Всім привіт! Ви на каналі Цікаве з Євою, і сьогодні я з вами поділюсь про себе, щоб ви щось про мене знали. І я в Німеччині вже живу два роки, і я, коли приїхала в Німеччину, пішла в четвертий клас. І е, з першого по четвертий клас, е, це початкова школа, на німецькій називається Grundschule, і в кінці четвертого класу дають табель, такий з оцінками, і по, цим, по цьому табелю ем, ви можете вирішити, куди ви підете ем, ну, з п'ятого класу. Через те, що з п'ятого класу ділиться школа на три, на три школи, якби, і гімназія, Realschule і Gesamtschule. Е, в гімназію йдуть ті, хто пройшли по оцінкам, типу, гарні оцінки, і пройшли по оцінкам в гімназію, і потім ще можуть піти в університет. Тобто є можливість піти після закінчення школи в університет. В Realschule йдуть ті, хто не хочуть піти потім в університет, вони будуть якось по-іншому шукати собі професію, роботу. І тобто вони не підуть в університет після закінчення школи. Ну, якби можна, але це дуже важко, ну, дуже важко потрапити в університет після закінчення школи, якщо ви в Real, ем, в Realschule. А в Gesamtschule йдуть ті, хто ем, з якоїсь причини не змогли попасти в гімназію, але в, в Gesamtschule теж є можливість ем, піти в університет після закінчення школи. І я в п'ятому Е, я в п'ятому класі, в п'ятому Е і в Gesamtschule. Я е, проходила по оцінкам на гімназію, але ем, якби українцям в Німеччині якби місто сказало, як, що українцям треба йти в Gesamtschule через мову. І ем, так, я пішла в Gesamtschule, я зараз в п'ятому класі, і якби тому що в, в Gesamtschule є уроки спеціальні для, е, ну, додаткова як німецька, щоб вивчити краще мову, як для українців, для тих, хто не знають німецьку мову. І так, у нас там зараз різні уроки, і англійська є, природознавство, математика, німецька, оце ж додатково німецька, додаткова німецька. І є ще такий урок, ем, як е, там цей урок проводиться з класним керівником, тобто немає такого конкретного якби уроку, як англійська, там вчимо англійську, на математиці математику. І, е, а цей урок е, просто проводиться вчителем, вчителем, нашим класним керівником, тобто він там щось може е, розказувати, там, чи, ну, тобто ми будемо щось, нема конкретного уроку, що там буде е, нам вчитель розказувати. І є ще урок А Г називається. Це такий як кружок, клуб. Ем, і там Е, Можна вирішити, там є варіанти кружків, наприклад, е, спорт, мистецтво. Ем, Мені здається, є там, де готують. Тобто і різні там ще є кружки, е, є танцювальний, тобто там танці. І я зараз е, на мистецтві. І так, і ми там можемо малювати, різати, клеїти, ну, мистецтво. Так, ем, ну, да, у нас там в класі, тобто не в класі, а в школі ем, п'ять класів, ну якби букв: п'ятий А, п'ятий Б, п'ятий С, п'ятий Д і п'ятий Е. І от у мене є в п'ятому Д друзі, я в п'ятому Е. Так, ем, і в мене в різні дні закінчуються уроки, тобто є дні до тринадцятої сорок п'ять, є дні до четвертої. Ем, так, і у нас дуже велика школа, у нас на- велика е, територія на вулиці. Тобто, зазвичай, е, якщо гарна погода, якщо дощ, дощ не йде, то тоді ми, на- наші класи закривають, і е, ми виходимо на вулицю, і взагалі у нас там три корпуса в школі, два поверха. Я, я не впевнена щодо третього, але це точно є три корпуса, і ми всі три корпуси якби виходять на вулицю е, на перерві. Е, якби е, точно один корпус, я не впевнена щодо інших двох, е, але один корпус точно закривають, тобто навіть в корпус не можна зайти. Там класи теж закривають і корпуси теж, тобто лише зсередини можна корпус відкрити. Є, е, є корпус там, де можна, ну, якби з вулиці зайти, там він е, в цьому корпусі з вулиці, який можна зайти, там є навіть їдальня. І там, якщо ви хочете якби брати обіди кожного разу, то треба е, мати карточку таку спеціальну, у мене її немає, я не хочу ходити на обіди, я там не знаю, що дають, через те, що ну, я, я не бу, я не ходжу. Я, ну, тобто, да, там карточки треба, або м, треба. М, так, і тоді вам за ці карточки будуть давати обід, а якщо у вас немає, то тоді треба купувати їжу. Там є всякі напої, є е, булочки там шоколадом, просто звичайні, тобто всякі різні булочки, але треба купувати, як я роблю. Тобто я купую за свої гроші. І ем, <clears throat> так. І да, тобто там їдальня, там багато інших класів, він великий у нас цей корпус, але всього три корпуса. І так, ну, і словом, а якщо йде дощ, то нас просять, щоб ми в корпусі, в цьому великому корпусі, там, де їдальня, там, де інші різні класи, там, де великий корпус, щоб ми там були. Через те, що там і їдальня, а інші е, корпус закривають, тобто не можна там зайти з вулиці. І тому нас просять, типу, в тому корпусі, плюс там їдальня, щоб поїсти, тому так. І Ну, так, у нас дуже велика школа і да, багато вчителів, і директор добрий. Е, у нас фізкультуру веде директор, і ем, плавання є теж. Е, до речі, про плавання. Е, в третьому класі, е, в початковій школі воно в третьому класі, а зараз воно у мене в п'ятому класі. І м, так, а в четвертому класі, е, в кінці четвертого класу здають екзамен по велосипедних правах, тобто всі їздять, там дуже багато їздять на велосипедах, і всі, багато дуже теж дітей, всі їздять на велосипедах в школу. І щоб було безпечніше, якби там здають е, з поліцейськими е, права на велосипед, ну, права на велосипед, і там поліцейські теж відмічають, що здали чи не здали. Я теж здавала, я здала. Так, ем, да, ось я, мабуть, вам все розказала. Таке коротке було відео. Якщо у вас є інші питання, то е, пишіть в коментарях, я вам буду відповідати. Так, і якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. І всім бувайте!